Всім привіт! Сьогодні я запікаю коропа. Дуже класна універсальна страва, яку можна готувати як на мангалі, так і в духовці. Неймовірно смачний маринад, який зробить вашу рибу просто неймовірною. І для такого рецепту мені потрібно риба, в мене короп, лимон, цибуля, помідор, зелень, спеції, олія та соєвий соус. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку приготуємо маринад, в якому будемо маринувати нашу рибу, для якого нам потрібно олія, в мене соняшникова рафінована, можете використовувати оливкову. Також я вливаю соєвий соус, з половинки лимону знімаю жовту частину цедри і також відразу додаю сік лимону. У маринад також беру один помідор і натираю на грубій терці. Після чого приправляю чорним меленим перцем, додаю цукор, сіль, паприку та коріандр. Після чого маринад довожу до однорідності. Відставляю маринад буквально на 10 хвилин, щоб відкрилися повністю усі спеції. А тим часом наріжу цибулю колечками. Колечка не повинні бути дуже товстими, так до пів сантиметру. Із зелені я використовую пучок молодого кропу разом із молодими стеблами. На рахунок риби в мене ось такий красивий, доволі великий короп вагою кілограм 200 грам. Його, звичайно, зачищаємо від луски, видаляємо всі нутрощі, добре рибку промиваємо всередині і обов'язково видаляємо жабра. Адже якщо їх залишити, рибка може гірчити. Коропа я зачистив, промив та просушив. Нам залишається рибку добре промаринувати нашим маринадом, як всередині, так і з двох боків поверх шкіри. Після чого закладаю колечка цибулі у середину риби, знову трішки маринаду, після чого беру пучок кропу, ось так його згинаю і відправляю разом із стеблами всередину нашої риби. З іншої сторони ідентично поверх кропу закладаю цибулю. Залишається рибку перекласти в судочок або ж накрити харчовою плівкою та залишити промаринуватися буквально на 30-40 хвилин. Рибку можна загорнути у фольгу та відправити у духовку, а можна приготувати на мангалі. Теж получиться дуже смачно. Я сьогодні готую на мангалі від компанії Daddy Smoke. До речі, виробник дарує для усіх підписників каналу, а також для глядачів мінус 5% на всю продукцію власного виробництва. А посилання на інтернет-магазин та промокод, як завжди, знайдете в описі під цим відео.